Ну, як триває творчий процес?
Ліпше сказати, застій.
Ну, з застоями треба бути обережнішим. Правда, красунчик?
Я взагалі не розумію, чого я маю щось писати, вигадувати. Я актор, виконавець, а не письменник.
Не думала, що в тебе з цим можуть виникнути проблеми. Ти завжди такий балакучий, спритний, кмітливий. А зараз ніби.
Язика в сраку запхав.
Так, Неля.
Перепрошую.
А у вас як справи?
На всі 100. Судячи з ваших розцінок на писанину, баксів на 100 я вже написала.
Не зупиняйтесь. Петро Андрійович, ну ви то впорались? Петро Андрійович.
Народний.
А? Що? Вихід, яка сцена?
Слухайте, кому це потрібно? Мені чи вам? Я пішла вам на зустріч, знайшла сценариста, дала вам час.
А краще просто.
Та навіть не продовжуй.
Все. Готово.
Що готове?
Сценарій. Я захопився розкриттям теми, що прописав всі образи, деталі та обставини. І навіть прописав роль для вас.
Для мене?
Так, бо все це і вас стосується.
Що стосується? Стоп, я не.
Почалось. Я так і знала, що настане той час, коли якась молодуха займе моє місце. Дякую тобі, Микито. Низький уклін.
Лариса, заспокойтеся, тут ролей на всіх вистачить. Микита так класно і тактично все прописав. Слухай, ти чого мовчав, що в тебе такий талант до писання?
Та я сам від себе такого не очікував. Просто почав, і воно само полилось.
Гарно полилось. З напором. Ось так має виглядати сценарій. Краще б Микиті ці гроші заплатили. Але ж він не Крамер. Так, значить, я працювати над сценарієм, згодом всім роздам ролі. Вітаю в трупі! Крамеру привіт!
В якому трупі?